Вітаємо! Випуск новин за 26 вересня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради, як і було анонсовано, розпочинає захопливу історію мандрів містом в пошуках своїх прав чолов'яги без спіднього. Зараз, власне, і дізнаєтеся, чому він був голяка і що його на те наштовхнуло. До речі, таких унікалів за минуле чергування було декілька. Не пропустіть. Почнемо з обіцяної розв'язки. Розпочавши свій ранок дебоширством в центрі міста на лавці без капців, цей затуманений чолов'яга шукав власні документи на дереві, аби пред'явити інспекторам муніципальної варти.
У меня права там.
Права на дереві.
Ну, сейчас найду.
Ну прям Мауглі мегаполіса. Зверніть увагу на його йорзання канатику в шортах. Розв'язка далі. Муніципали, провівши роз'яснювальну бесіду, вгамували дебошира і відправили восвоясі. Якби ж то, він знову проявив себе в парку мира, лякав людей своїм виглядом. Затримали поліція, адмінпротокол додому. Вдень засвітився біля однієї з шкіл.
Начал снимать шорты, что-то снял их и начал поднимать майку прямо перед моим братом.
Та, мабуть, сильнодіючі наркотичні речовини не дали змогу вгамуватися. Ввечері своїми оголеними документами він світив біля міського ринку, погрожуючи людям. Змусивши порушника громадського порядку все ж таки вдягти шорти, нарешті з'ясувалося, що він шукав булавку.
Я снял их, чтобы булавку вставить.
Простішого виходу не знайшлося. Навіщо ж було так ускладнювати собі і без того нелегке життя? Тим паче попереду був піший шлях додому, тільки уявіть, в затоку.
Пешком.
Пішком в затоку?
Да. Я уже сколько раз ходил.
Оце так марафонець, та рухатися довелося в зворотньому напрямку, бо після розсудливої бесіди стан змінився на неадекватний, з виттям та стогоном. Своєю такою соціопатичною поведінкою виписав собі направлення до психіатричного закладу. Пряму доріжку до такого ж закладу або в поліцію своїми неадекватними діями та порушенням норм громадського порядку витоптує і цей громадянин з обидвома руками в гіпсі. З байками про жорстоку жінку, яка не дала коштів, жебракує у перехожих начебто на лікування, та ще й з таким гумором.
Жена отправила в аптеку, дала 2 гривны. Говорит, на две руки. Мне на аптеку можно?
І цю байку він розповідає неодноразово, озброївшись такими переконливими знаряддями впливу. Це не є норма. А так відпочиває після важкого, ні, не трудового дня, а застілля цей чоловік. Інспектори муніципальної варти не губляться, бо чітко знають, як діяти в таких випадках. Перше надати допомогу, поставити на ноги.
Ой, рад вас видеть.
А ми раді допомогти та більше в такому стані вас бачити не хотілося б.
Честно говоря, я не ожидал.
А патрульні муніципальної варти завжди чекають від вас, шановні громадяни, законослухняності та дотримання вимог і норм поведінки. На це і направлені щоденні рейди.
Патрулюємо. Зараз знаходимося на вулиці Миколаївській. Вулиця Шапська. Все тихо.
Безпека громадських об'єктів понад усе.
Без порушень. Все добре.
Одним з порушень вимог є паркування малогабаритних транспортних засобів в парках та скверах. Паркуйтесь за межами. За межами здорового глузду і сімейні чвари. Коли рідні люди ображають один одного і навіть розпускають руки, вдаючись до насилля. Першими, хто стає свідком таких ситуацій, звісно, є сусіди, які одразу викликають муніципальну варту, бо впевнені, що допомога прийде. Прибувши, з'ясовується, ситуація банальна – нелюбов тещі до зятя.
Теща мені почала кидати слова, що я бомж, нічого не маю. Потім почала мене, ну, вцепилась, мені лице поцарапала.
Та правда у кожного своя, за словами сусідів.
Ви поводили себе не дуже адекватно, агресивно, вам зробили заперечення.
Ні, я от коли.
Обійшовшись на перший раз попередження, муніципали нагадують усім, що сімейні чвари намагайтеся вирішувати дипломатично в гурті родини. Якщо ситуація виходить з-під контролю, є загроза життю, без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах 068 861 49 48 або Національної поліції 102. Задля убезпечення ситуації на дорогах міста інспектори муніципальної варти і далі моніторять факти порушень правил дорожнього руху. В цілях профілактики таких фактів попередження в усній або письмовій формі вам гарантовано.
На інший раз такі порушення вже будуть каратися постановою про накладання штрафу.
Забирайте, будь ласка, давайте. Попередження словесне.
Зухвалим водіям, на яких такі заходи не діють, постанова про накладання штрафу. Муніципальна варта 24/7 на варті вашої безпеки. Ви інформуєте, ми реагуємо. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.